Кримінальним кодексом передбачено, що а, за вчинення таких злочинів, як диверсія та державна зрада, передбачено безальтернативне покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також законодавством передбачено можливість і зменшення такого а, виду покарання за певних умов, але, ну, скажімо так, це ще потрібно заслужити. Всі.
Навіть якщо це діти, все одно п'ятнадцять.
Ну, так, п'ятнадцять років. Ну, я ж кажу, є механізми для зменшення цього призначення меншого покарання, ніж передбачено санкцією Кримінального кодексу України, проте це вже вирішує, перш за все, суд. Тобто це вже як вирішить суддя.
З якого віку настає відповідальність?
За державну зраду, це стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України, відповідальність настає з шістнадцяти років. За диверсію, тобто це, ну, в нашому випадку це підпали об'єктів Укрзалізниці, відповідальність вже з чотирнадцяти років. Водночас, а також Кримінально-процесуальним кодексом України передбачено, що до дітей, які не досягли віку, проте які вже мають одинадцять років, можуть застосовуватися заходи, е, примусові заходи виховного характеру. Що це може бути? Це може бути як і пере-, е, передача під нагляд батькам до досягнення повноліття, так і відправлення дітей до спеціальних уст-, виховних установ до досягнення ними повноліття. Тобто навіть вже з одинадцяти років, о, до дітей можуть бути застосовані відповідні заходи кримінального примусу.